Пасажир був не пристебнутий під час руху.
А у вас є докази?
Немає у нас нічого. Ви ж під... хочете причину зупинки дізнатись, чи що? Чи...
Так.
А?
Так, так, хочу дізнатися.
Ну, ви дізнались?
Дізнався.
Ви ж під...
Ні, є, є Dima Poltava, є Антон Болтік і такі інші.
Багажник відкритий, будь ласка. Понятно.
Куміри, да?
І що вони вам? Вас навчили робити правильно все?
ДАЇШНИКИ на кормушки повернулись. Причина зупинки – відпрацювання. Друзі, на сьогоднішній день не існує такої причини, щоб зупиняти авто. Але є такі співробітники поліції, які без причини вас зупинять, будуть витрачати ваш час, безпідставно будуть вимагати документи, а в подальшому вкажуть: відкривай багажник, а можливо там риба, а можливо ти браконьєр. Тобто для таких співробітників поліції кожен водій – правопорушник. І так, що необхідно робити та знати, коли ви зустріли ось таких співробітників поліції?
Я просто хочу вас зараз на обмані підловити, бо ви зараз обманюєте.
Скажіть, будь ласка, ще якісь питання до мене є наразі?
Чому ви обманюєте? Да, я вас питаю, чому ви обманюєте?
Я поспішаю.
Куди ви поспішаєте?
Я не обманюю.
Ми ж спілкуємось зараз.
Ну, спілкуємо.
Тепер ви поспішаєте.
Ну, я так, я ж початково поспішав.
Ви щось одне до іншого, я не зрозумів.
Так, скажіть, будь ласка, ще раз представтесь і, будь ласка, до огляду, е- до ознайомлення, точніше, повного ваше.
Багажник відкритий.
І одразу співробітник поліції вимагає відкривати багажник. А у вас є законна підстава на це? Зараз будемо з'ясовувати. І в першу чергу дякую Олександр Владіміров за підтримку мого каналу. Друзі, хочу нагадати, якщо ви підтримуєте мій канал, ви можете стати спонсором, щоб далі я мав можливість висвітлювати діяльність нашої поліції та надавати вам усі необхідні рекомендації, що необхідно робити та знати, коли вас зупинили ось такі поліцейські. Дякую вам за підтримку.
Будь ласка, ви зупинили мене згідно тридцять п'ятої статті Закону про поліцію, я вірно розумію?
Ну. М.
Скажіть, будь ласка, яка, да, яка підстава, який пункт даної статті?
Ще інформація. Які підстави ви знаєте, щоб одразу не...
Так, звичайно, звичайно.
Що, звичайно, я питаю, які підстави ви знаєте?
Ну, третій, третій пункт, четвертий пункт, є інформація, відпрацювання.
Ну, я кажу вам третє, є інформація, да. Що ви причетні до вчинення адмінправопорушення.
Так,
О, у нас з'явилась причина зупинки. Співробітник поліції стверджує, що є інформація. Читаємо статтю тридцять п'яту Закону України про Нацполіцію, пункт третій. Можуть зупиняти, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення Д Т П, кримінального чи адміністративного правопорушення. Тобто у нього повинна бути інформація, яку можна надати, яку можна вивчити.
Але по факту нічого у нього немає.
Е, дякую. Ска...
Бо у вас в- пасажир був не пристебнутий під час руху.
У меня пассажир пристегнут.
Е, вона навіть зараз пристебнута.
Вона зараз пристебнулась, коли під'їжджали.
Опа, у нас тут з'явилось порушення правил дорожнього руху. Пасажир був не пристебнутий. Що потрібно мати співробітнику поліції в першу чергу, щоб це стверджувати? Докази, стаття двісті п'ятдесят перша Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це будь-які фактичні дані, які можна вивчити, надати для ознайомлення, але по факту доказів немає.
Е, у вас є докази?
Немає у нас нічого. Ви ж під... хочете причину зупинки дізнатись, чи що? Чи... е, А?
Так. Так, так, хочу дізнатися.
Ну, ви дізналися?
Дізнався.
Єдиний плюс даного співробітника поліції – він не забороняє фіксувати його дії. Ну нарешті є такі поліцейські, тому що дуже багато фактів, коли поліцейські вигадують свої закони і вказують, що заборонено нас фіксувати на відео. Жодним законом під час воєнного стану діяльність поліції фіксувати не заборонено.
У мене пасажир був пристебнутий.
Окрім того, зараз ви бачите, що тут знаходиться пост.
Скажіть.
Ну, чи не бачите?
Е, ні, це не пост.
Чи ви перший раз тут їдете? А що це?
Що таке пост? Скажіть, будь ласка.
А ви не знаєте, що це?
Скажіть, що таке пост? Ознайомте, будь ласка. І, е, до речі, я попросив надати мені до повного ознайомлення, чому ми спілкуємося далі, ваші, ваші посвідчення поліцейського.
Та ви ж не договорили ще, що ви хочете.
Звірюсь з жетоном.
Тримайте. До повного ознайомлення.
Так, нуль шістнадцять сімдесят дев'ять двадцять сім, номер жетону. Юрасов Михайло Валерійович, інспектор У П П в Полтавській області, дійсний до двадцять третього нуль сьомого двадцять четвертого року. Так, номер посвідчення нуль нуль дев'ять триста тридцять вісім. Угу. Е, зворотній бік, будь ласка, там, де написано посвідчення поліцейського. Не додаток до жетону.
Ви ознайомились?
Це додаток до жетону ви мені надаєте.
Це посвідчення поліцейського встановленого зразка. Встановлює його міністр.
Скажіть, будь ласка, на зворотньому боці є напис посвідчення поліцейського?
Це іменно ну, на всіх відео, да, що це чоловік?
Я думаю, это, знаешь, есть один кумир на кумире.
Кумір на кумірі.
Ні, є, є Dima Poltava, є Антон Болтік і такі інші.
Багажник відкритий, ви Понятно.
Кумиры, да?
І що вони вам? Вас навчили робити правильно все?
Що робити водію, коли вас зупинили на кормушки? В першу чергу фіксуємо дії поліцейського. Це не заборонено і даний поліцейський не забороняє, йому плюс. Далі встановлюємо його особу, далі телефонуємо на сто два, на гарячу лінію, в подальшому складаємо письмову скаргу, долучаємо відео і направляємо керівнику. Вам потрібен юридичний захист? Не питання, долучайтесь до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». Зупинили учасника клубу безпідставно? Ми складаємо скаргу. Склав незаконну постанову, ми безкоштовно оскаржуємо і далі знову пишемо скаргу для того, щоб в подальшому по кожному факту була проведена службова перевірка і порушники притягались до відповідальності.
Так, звичайно.
Да, і що саме ви правильно робите зараз?
Ну, зараз я, по-перше,
Що ви взяли, що це додаток до жетону?
Розкажіть.
А ви ж не показали зворотній бік.
Ви ознайомились з моїм посвідченням поліцейського?
Це додаток до жетону.
Що ви вирішили?
Ну, я так розумію, тому що зворотній бік ви мені не показали.
Що, я вам можу зворотні показати, мені не важко. Міністерство внутрішніх справ.
Поліція. Де напис посвідчення поліцейського?
А що він там має бути?
В першу чергу, співробітник поліції, ми хочемо навчити вас, щоб ви служили та захищали. І у своїй службі керувались Конституцією України, Законом України про національну поліцію, Кодексом України про адміністративні правопорушення. А зараз я буду відкривати для вас Америку. Ось як повинно виглядати ваше службове посвідчення. Даний зразок затверджений Кабміном.
Ну, я те, що я бачу.
Що ви взяли, що він там має бути?
Я те, що я бачу, поліція. Ну, хто така поліція? Частна контора?
Що ви ображаєте?
А так по факту є.
Частна контора.
Приватне підприємство.
Ну, хай буде по-вашому.
Так.
Що далі?
Так, дивіться, давайте, щоб не продовжувати розмову, розмову, я покажу вам багажник.
Добре. Так я з цього ж починав.
Е, мені потрібно було...
Що ви, ну, оце одне на інше у вас знаходить щось, я не розумію.
Скажіть, а, е, у мене...
Чи ви бажаєте контент у нас знімати для Антона Болтика?
Ну, чому і ні? Вибачаю.
Ви вважаєте, це вам щастя в житті принесе?
Ні, щастя, ні.
Чи що? Чи якогось здобутку, досягнення, грошей?
Просто, хлопці, ще раз.
Що вам дасть?
Риба, риба, я розумію, я сам, сам, самих...
Для чого нас тут поставили, як ви думаєте? Бо є браконьєрство, є факти браконьєрства, відпрацювання є, є вказівка, Головне управління Національної поліції.
Є, добре.
Якщо ви спочатку це не почули, я вам ще раз це кажу.
Ви свою вказівку навіть пред'явити для ознайомлення не можете. В першу чергу ви зобов'язані керуватись законом України про національну поліцію. Щоб зупинити авто, потрібно мати законні підстави, стаття тридцять п'ята, а відпрацювання там немає. сто відсотків в минулому ви даїшник.
Ви можете надати ці документи?
У нас може бути пост, ми сьогодні тут, завтра там.
Та блін.
Переїзний. Це вам не, не обов'язково знати, де ми будемо завтра, які будуть завтра у нас вказівки для відпрацювання.
Риба є? Риба є?
Дякую. Це важко було одразу зробити?
Так, важко.
Чого?
У вас є документи, які, які вас...
Чи вам хочеться поспілкуватися?
Так, мені хочеться поспілкуватися. Які, які...
Поспілкуйтесь. Гарного дня. Тільки посвідчення водія ще придають, будь ласка, і свідоцтво на реєстрацію.
Е...
А законна підстава є у вас? Немає. Все розраховано як раніше, да? Зупинити без причини, знайти якесь адміністративне правопорушення, покошмарити водія, все розраховано на лоха. Знов таки ж, для того, щоб вимагати документи, в першу чергу необхідно законно зупинити авто, стаття тридцять п'ята. У вас такої підстави законної не було. І в подальшому ви не мали права, згідно статті тридцять два, вимагати у водія документи.
Для того, щоб мені пред'явити посвідчення водія, мені потрібна е, підстава. Ви вказуєте на те, що йде відпрацювання. Ви можете надати ці документи.
Що немає?
Так.
Вам недостатньо того, що я кажу?
Вас хтось... Ні, недостатньо.
Чому?
Ну, тому що недостатньо.
У нас є гаряча оця лінія зв'язку сто два.
сто два.
Туди телефонуєте, кажете, такий-то номер вам.
Мені одразу СОГ можна визвати. <laughs> Ну, а так ви виходить. Дивіться, іще раз.
Як ви сох ви можете викликати?
Е, наразі відбувається е, незаконне просто моє затримання тут, втрачання мого часу і таке інше. Розумієте?
Чому не
Я, я стверджую те, що підстави для зупинки мого транспортного засобу не було.
ну, стверджуєте? Ну, ви стверджуєте, я кажу, стверджуйте.
От. Ви можете надати мені е, свої повноваження взагалі?
Я вам сказав, є гаряча лінія.
Чому ви тут стоїте
Берете, туди телефонуєте, кажете, так і так, стоїть екіпаж. Мені здається...
на перехресті біля мод? Ну, я розумію, ну.
Та до чого тут це? Мені здається, що вони займаються чимось незаконним.
Угу.
А саме вони, там що, як воно, можете там як дофарбувати, що в свій вихідний день взяли службовий транспортний засіб, приїхали, стали.
Ні, ви тут часто стоїте. Я постійно їжу.
Що значить часто стоїмо?
Ну, і стоїть і,
Ми часто стоїмо. Як це значить?
і бусик тут стоїть постійно, і таке інше.
У мене є можливість звернутися до даних співробітників поліції. Не забуваємо служити та захищати згідно Конституції України та законів України. Дякую.
Я просто хочу вас зараз на обмані підловити, бо ви зараз обманюєте.
Скажіть, будь ласка, ще якісь питання до мене є наразі?
Чому ви обманюєте? Да, я вас питаю, чому ви обманюєте?
Я поспішаю.
Куди ви поспішаєте?
Я не обманюю.
Ми ж спілкуємось зараз.
Ну, спілкуємо.
Тепер ви поспішаєте.
Ну, я так, я ж початково поспішав.
Та щось одне до іншого я не зрозумів. Ви кажете, що я розумію, браконьєри це погано. Я бачу, що тут стоїть, що ви там казали, машина. Скільки стоїть, де стоїть. Стосовно того нашого законного перебування, я вам теж це повідомив, де це все можна дізнатись. А ви все одно, вам це все не цікаво, вам хочеться щось познімати, якусь ситуацію, да?
Скажіть, наразі якісь претензії до мене є безпосередньо?
Скандальну. Це ви зараз все вже.
Ну, я хочу поїхати.
Все, що ви запам'ятали, ви висказали.
Я хочу поїхати наразі.
Та й їдьте.
Все, дякую.
Гарного дня.
Взаємно.
Ось така поліція у нас на сьогоднішній день. Виявляти Д Р Г? Та ні. Давайте краще будемо вигадувати якісь свої відпрацювання, шукаємо браконьєрів, без причини будемо зупиняти авто, безпідставно вимагати документи, а можливо знайдемо якесь адміністративне правопорушення або без доказів накалякаємо постанову. Так не повинно бути. Поліція зобов'язана в першу чергу керуватись Конституцією України та законами України навіть під час воєнного стану. Друзі, і не забуваємо лишати свою думку стосовно даної ситуації в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі. Якщо дане відео було корисним для вас, ставимо лайк і підписуємось на канал. До зустрічі!